Доброго дня! Сьогодні у нас в гостях В'ячеслав Соломка, телеведучий телеканалу «Київ» та актор. Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Да, дякую вам, радий вас, вітаю вас і вашу шановну аудиторію.
Як ви себе можете описати кількома словами?
Та як я це можу описати кількома словами? Я телеведучий, я актор, я спортсмен, частково займаюся волейболом, я просто щаслива людина, ну, принаймні намагаюся таким бути за тих е- умов, які ми маємо зараз. Умови завжди непрості, але зараз вони є особливо тяжкими, я скажу вам так. Ну, що вам сказати, ось така людина.
Де ви навчалися після школи? З чого ви почали свою кар'єру?
Ой, з чого я почав? Я навчався в Київському е, університеті театру, кіно і телебачення, в театральному Карпенка-Карого, закінчив акторський факультет. Я навчався у прекрасної, прекрасного педагога Валентини Іванівни Зимні. Абсолютно це геніальний педагог, яка мене навчила, в принципі, багато чому, чого я вмію зараз, чого я використовую в професії. Тоді навіть те, що я навчився в акторській професії, зараз я використовую в своєму телевізійному е, ремеслі, в майстерності телеведучого. В принципі, оте все я вивчив там. Це дуже прості, дуже прості речі, е, дуже простим речам нас навчили, навчили, як наблизитися до себе, як бути, скажімо так, собою. Це найскладніше в нашій професії, аби нікого не грати, а бути собою максимально, тому що людина е, все життя змінюється, так от можна зайти один раз в образ, в один образ, і потім в ньому залишитися на ціле життя. А так це, а це не зовсім правильно. От, е, після того, як я закінчив театральний університет, я е, працював у кількох київських театрах, я працював у Київському та молодому театрі, е, паралельно з тим я працював в Київському театрі «Сузір'я», а потім мене запросили, так пощастило, до Київського театру на Подолі Віталія Єфимовича Малахова. Там були у мене теж це прекрасні роки, прекрасний театр був, просто фантастичний, я скажу вам, колектив. А паралельно з тим я знімався в кіно, багато не знімався кіно, так от якщо так озирнутися і порахувати, то більше шістдесяти робіт у кіно, але це насправді не було там багато головних ролей, це були другорядні, були епізодичні ролі, але якщо порахувати загалом, то в принципі доволі великий послужний список у плані фільмографії. От, е, е, так, таким був початок моєї кар'єри, а ще за студентських років, і потім, коли я вже був актором у театрі, я дуже багато знімався у рекламі. От мене мій типаж такий в окулярах, такого хлопчика-ботаніка, дуже любила реклама, рекламні режисери мене дуже часто запрошували зіграти такого ботана, додіка у е, різних роликах, особливо що стосується техніки.
Яка була ваша перша роль в кіно чи театрі? Який то був рік?
Ой, перша роль в кіно – це була роль в, на першому курсі театрального університету. Мене запросили зніматися в кіно, яке називалося «Помаранчеве небо», тому що я вступив до університету у дві тисячі п'ятому році, а в дві тисячі четвертому році відбулася в Україні помаранчева революція. Ви, мабуть, не пам'ятаєте, ви тоді ще е, народилися, ви тоді, скільки вам зараз років?
дванадцять і скоро буде тринадцять.
От, ви тоді ще не народилися. Це вам якого? дві тисячі десятого року фактично народження. А в дві тисячі четвертому році відбулася в Україні помаранчева революція, перша революція, яку називають Помаранчевий майдан. Ви застали революцію чотирнадцятого року, так? Ви тут були теж дуже маленьким. А в дві тисячі четвертому році відбулася помаранчева революція, коли тодішня влада хотіла пропхати Януковича вперше на посаду президента, були великі фальсифікації виборів, а більшість все ж таки людей проголосували за тоді опозиційного кандидата Віктора Ющенка, намагалися сфальсифікувати вибори, і люди вийшли на Майдан і не дали це зробити, і все ж таки відстояли свій законний вибір. І після цього протягом дві тисячі п'ятого року почали знімати дуже велику кількість фільмів, документальних фільмів, художніх, а, про події Помаранчевого Майдану. І от в одному з таких фільмів запросили мене ще тоді сімнадцять, скільки мені було, сімнадцять чи вісімнадцять років, скільки мені було років тоді? сімнадцять років мені було, мене запросили знятися в одній з невеличких ролей у фільмі «Помаранчеве небо». Так, от, причому тоді цікаві, цікаві речі, що була в фільмі «Помаранчеве небо» про першу революцію в Україні, тоді знімалася доволі велика кількість акторів з Москви. Хто міг подумати, що так воно станеться?
А в театрі яка була найперша роль?
Ой, слухайте, а прямо в театрі найперша роль, я вам скажу чесно, що я вже будучи студентом Карпенка-Карого, я е, кудись мене запрошували грати в театрі, кудись запрошували, була така історія. Але я не, по, не пам'ятаю. А в, коли я вже прийшов в молодий театр, повноцінно як працювати актором, то перша роль це була новорічна, це дитяча казка короля Дроздоборода, я там грав графа Жирафа. Срамота.
Яка або декілька ролей вам сильно запам'яталися та сподобалися з кіно?
В кіно яка роль? Ну, у мене був фільм, я вважаю, взагалі, це просто Сама чудова робота, чудова це була стрічка, точніше, це телесеріал був «Заєць смажений по-берлінськи». У мене там була прекрасна роль, я вважаю, взагалі дуже такий, з одного боку, кумедний і одночасно з тим зворушливий персонаж, кухар Колька. Взагалі, в принципі, серіал, телесеріал «Заєць, Заєць смажений по-берлінськи» – це комедійний серіал про події Другої світової війни, як жили на фронті кухарі, як жили фронтові військові кухарі, як жили на фронті, що готували, з чого вдавалося, де вдавалося знайти продукти на фронті, коли були, скажімо так, критичні моменти для того, аби нагодувати всіх солдатів, які цього потребують. І отам безпосередньо ми були чудові, була чудовий колектив, був чудові були зйомки, зйомки проходили в Одесі, це була Це був фантастичний період мого життя. Півроку я фактично прожив тоді, коли ми знімали цей серіал в Одесі. І оцей м- хлопець, поварьонок Колька, це така робота була для мене, ну, я з величезним теплом згадую ту роботу. І якраз таки після цього серіалу мене запросили працювати в театр на Подолі до Віталія Юхимовича Малахова. Е, так, якось вона стала такою, не знаю, доленосною ця робота, от згадуючи, багато було фільмів, багато було зйомок, але чомусь оця роль, вона для мене найтепліша. Вона якось, вона мене найбільше гріє, якось я най, от, найяскравіший образ. Були ще кілька ролей у серіалах, мене часто там серіал, здається, був «Смерш», чи якийсь там ще, ні, «Смерш» це військовий серіал був, а був серіал, господи, як же він називався? Тут теж про... Господи, про бандитів якихось. Я там грав, я там грав поліцейського. А знаєте, коли, е, точніше, мінта, тоді ще була міліція. Знаєте, коли в кіно вбивають когось, вбивають е, персонажа, то, е, то, то, то дуже, коли, знаєте, знімають сцену вбивства, розстрілу, то це дуже весело. Оце на, на знімальному майданчику весело, дуже комічно. Це купа реготу. А потім я пам'ятаю, що коли я вже дивився цей свої епізоди, дивився, коли серіал вийшов на телеекрани, то так якось красиво, епічно вбивали мого персонажа, що я навіть дивився, і мені самому було себе, було, самому було себе шкода.
Що робите у вільний час? Чи є у вас хобі?
Вільний час зараз мій, я так от несподівано абсолютно для себе в тридцять чотири роки почав системно займатися спортом. Я взагалі не спортивна людина. А, навіть у шкільні роки, коли всі нормальні діти ходили на фізкультуру, мама переживала, що я кволий хлопчик, що в мене достатньо фізичної сили, і всі десять років мого шкільного навчання вона купувала мені за хабар у лікаря довідку про те, що мені не можна займатися фізкультурою. І я не ходив ніколи на фізкультуру, ніколи цим не займався. По мені видно, в принципі, що я фізично не надто розвинений. Але так от несподівано, раптово для себе у тридцять чотири роки я почав займатися волейболом, і вже фактично дев'ять місяців я систематично кілька разів на тиждень ходжу на кілька разів на тиждень з друзями граємо у волейбол або в залі, або на вулиці, на набережній. Це таке зараз, якщо говорити про хобі, основне моє спортивне хобі – заняття волейболом.
Що хочете спробувати нове в житті?
Що хочеться спробувати нове в житті. Знаєте, є, є спокуса така, е, пожити в іншій країні. От спробувати, як це жити, бо всі кажуть, от поїхати б десь в Америку, поїхати в Європу, там зовсім інше життя. Я не думаю, що там зовсім інше життя, але все одно я не можу себе відділяти від України. Ніколи у мене було е, жодної думки про те, аби емігрувати або, наприклад, пошукати роботу собі в іншій країні. Я пам'ятаю, що колись давно, до того, як до дві тисячі чотирнадцятого року, мене запрошували працювати в Росію, в Москву. І я приїхав туди на проби, приїхав туди на прослуховування, співбесіду. Я подивився на це місто і зрозумів, що ні, я не зможу там жити, це не моє. Це не моя країна, не моє місто, не мої люди. Мені зробили пропозицію, навіть сказали, залишайся, все, сказав, ні, я не можу. От не, не моє, мені некомфортно, в принципі. Тому працювати я хочу в Україні. Жити я хочу в Україні. Але от, наприклад, на кілька місяців поїхати пожити, у мене є улюблене місто в Іспанії, Барселона, в Каталонії. Я обожнюю Барселону. Це така естетика, це така легкість життя. От, наприклад, поїхати на три місяці, пожити в Барселоні, от я б дуже цього хотів. Пожити. Не працювати туди, не емігрувати, а пожити.
Чи були, чи були якісь казуси в прямих ефірах канала Києва у вас?
Ой, та постійно казуси усілякі трапляються, я навіть не знаю, що такого розповідати. Е, на каналі Київ, мабуть, немає таких сильних от прямо казусів, тому що ефір доволі стриманий, інформаційне мовлення, воно, а, воно все-таки має певний регламент. Я пам'ятаю, коли ми працювали на новому каналі, ранкове шоу ви не застали, ви не пам'ятаєте цього, це одинадцятому ще на новому каналі, коли я працював, то там шоу був якийсь був конкурс, ми зіграли власності приз, був майстер-клас відомого режисера-кліпмейкера Алана Бадоєва. Я думаю, ви знаєте, це дуже відомий режисер-кліпмейкер, продюсер Макс.
І е, анонсу, коли ми, я кажу, т-т-т-т, проводимо конкурс, а переможець конкурсу отримає від нас подарунок. Майстер-клас від відомого режисера-кліпмейкера Алан, Анал, я кажу, відомого режисера-кліпмейкера Анала Бадоєва. Алана Бадоєва. Ну так от з легкої руки е, Алан Бадоєв перетворився в Анала Бадоєва. Довелося потім вибачатися. Обмовка по Фрейду.
Чи пов'язані ви якось з журналістикою?
Ну, а як я не пов'язаний? Скажу тобі так, дивися. Я навчався на актора, я працюю телеведучим. З дві тисячі дванадцятого року я працюю телеведучим і шоуменом. Ніколи в житті я не мав е, права себе називати журналістом, тому що журналістська професія – це окрема професія, дуже престижна і дуже складна. Я телеведучий і шоумен. Ні в якому разі не можу називати себе журналістом, тому що якщо я, Слава Соломка, шоумен, буду називати себе журналістом, це фактично знецінювати професію журналіста. Вона значно складніша і значно глибша. Я не журналіст, не можу таке про себе сказати. В чому різниця, в принципі, між професією телеведучого і професією журналіста? Багато хто думає, що всі телеведучі – це журналісти. Ні, це е, велика похибка. Про, в чому поля-, в чому суть професії журналіста? В чому вона полягає? Завдання журналіста – видобувати інформацію, видобувати цікаву, ексклюзивну, скандальну, е, таєм-, політичну інформацію, видобувати її, знаходити. От е, завдання телеведучого – доносити інформацію, навіть якщо інформація не цікава, навіть якщо новини не викликають якогось такого емоційного відгуку у глядача, завдання ведучого зробити, подати їх так, донести так, аби глядачу було цікаво навіть слухати якусь нудну статистику захворюваності на коронавірус. Це завдання ведучого – зробити з нудної інформації шоу, так, аби людям було цікаво це дивитися. А завдання журналіста – видобувати цікаву інформацію. Чим цікавішу, ексклюзивнішу інформацію видобуває журналіст, тим найвище його, чим, тим найви-, тим більше його фах, тим більше його цінність. Чим цікавіше, яскравіше доносить інформацію телеведучий, в цьому його найбільша цінність. От в цьому різниця.
Ну і останнє запитання, що для вас ваша робота е, актора та телеведучого, та як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Моя робота – це моє життя, я вам скажу так. В, В принципі, це сенс. Зараз, ну, це те, те, чим я живу. Я кожен день я живу роботою, я думаю про роботу, я думаю, як покращити ефіри, я думаю, як зробити ефіри цікавішими, я думаю, як достукатися людей, я шукаю ці ключики, зрозуміти, що людям цікаво, але водночас і водночас тим не йти на поводу у глядача, тому що глядачів завжди цікавить скандал, секс, вбивство, так? А, які будуть якось, не знаю, робити наш світ кращим, будуть е, об'єднувати нас, тому що, звичайно, люди люблять скандали по телебаченню. Люди люблять скандали, але моє завдання об'єднувати. Ви розумієте, і головне моє надзавдання, в принципі, вже давно я його для себе визначив, моя місія е, дати можливість, точніше, дати розуміння людям, що на будь-які ситуації в житті можна подивитися з іронією. З усього, в принципі, можна по великому рахунку посміятися, тому що от е, секрет того, аби ми жили, аби ми залишалися здоровими, аби ми були при здоровому глузді, в тому, аби вміти на все, без винятку у своєму житті, подивитися з іронією. І оце моє завдання – викликати посмішку і навчити людей з іронією дивитися на навколишній, на оточуючий світ. Тому що іронія – це ознака інтелекту.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам теж, радий був поспілкуватися. До нових і радісних зустрічей.
На все добре, до побачення.
До побачення. До побачення.